Друзі, вітаємо на каналі Погляд. Нещодавно стало відомо, що Путін призупинив фінансування програм з випуску озброєнь, і, як кажуть спостерігачі за поребриком, викликано це тим, що вироби їх ВПК показали себе не найкращим чином на полі бою в Україні. Але це враження склалося не тільки у спостерігачів із РФ, а й у поточних, а тим більше потенційних покупців їхньої зброї. Простіше кажучи, хтось реально побачив цю зброю в бою, а хтось навіть і не став цього розглядати, і йому стало достатньо, що інші покупці потягнулися в інший бік. А якщо так, то виникає ситуація, коли випускати аналоговнєти для своєї армії начебто не комільфо, оскільки військові можуть завити і почати розповідати про нього все, що думають. Ну а з експортом вже очевидно виникають проблеми хоча б тому, що багато покупців вимагали встановлювати критичні вузли та агрегати відомих виробників. Так, частина техніки була забезпечена французькими навігаційними та прицільними комплексами, німецькими двигунами та трансмісіями тощо. Тепер, як мінімум, ці опції недоступні, і зрозуміло, що тільки це відрізає частину покупців, а інша вже піде за ними, дивлячись на всю цю красу. Але схоже на те, що ситуація там ще складніша, чим її бачать самі ворожі діячі, оскільки вже йдеться не лише про техніку, а й про саму структуру збройних сил. Так, Міністерство оборони Великобританії підготувало звіт, в якому йдеться про те, що опора на батальйонно-тактичні групи, на які перейшла армія РФ років 10 тому, не виправдали себе у реальній війні. Нагадаємо, БТГ є підрозділом чисельністю особового складу в 600-800 осіб. Його ядром в основному є моторизований батальйон із 40 бойовими машинами піхоти, доповнений десятком танків, батареєю РСЗВ та артилерійською батареєю із 6 стволами та підрозділом ППО. Вважалося, що така організація польових підрозділів підвищує їхню маневреність та ефективність, але цього не сталося. Що характерно, усі західні експерти сьогодні визнають помилковість прогнозів на хід широкомасштабного вторгнення на самому його початку. Вони були в курсі, що ЗС РФ перейшли на нову бригадну структуру, у складі якої і були сформовані ті самі БТГ, і механічно порівнюючи з тим, що мали ЗСУ, робили висновок про перевагу противника. Вони відштовхувалися від того, який обсяг завдань може виконати кожна БТГ, і звідси розкручували свої міркування, роблячи абсолютно правильно. Пентагон зараз марно влаштував перевірку своїх аналітичних служб, щоб з'ясувати причину помилки прогнозування. Вона лежить на поверхні. ЗС РФ перейшли на нову структуру, але так і не навчилися воювати по-новому. Зазначимо, саме силами БТГ їм вдалося воювати лише на початковому етапі вторгнення, практично за повної відсутності опору. Але як тільки вони вперлися в оборону, відразу перейшли до старої доброї тактики танкових лавин, вогневих валів і мас піхоти.
Виявилося, що російські тактичні підрозділи у відкритому бою не витримують зустрічних дій ЗСУ і не просто відступають, а драпають, кидаючи матчастину. А це є наслідком того, що конкретна БТГ у принципі не може створити танкову лавину або вал вогню, а досягти ефективності за рахунок грамотного маневрування у них не виходить, оскільки навичок особового складу, навіть кадрової армії, виявилося недостатньо. Причому це стосується не лише рядового складу, а й офіцерів. Вони не можуть ефективно розпоряджатися матчастиною так, щоб зуміти виконати бойове завдання. Напевно, багатьом доводилося читати їхній крик у плані «Де наша арта?» або «Де наша авіація?». А це якраз підпис під тим, що вони не змогли ефективно розпорядитися приданими силами, а тому вимагають допомоги. І добре, якщо так волає одна БТГ, але коли це роблять і сусіди, то це вже інша картина. А стало можливим це оцінити лише у випадку, коли вони зіткнулися з регулярною армією ЗСУ. І ось тут виявилось, що наші військові не просто перейшли на нову структуру, а й навчилися правильно використовувати її переваги. Це стало остаточно зрозумілим, коли наші показали незрівнянно краще вміння в обороні, а потім і в наступі. І ось тільки при прямому зіткненні з таким противником стало очевидним те, чого не можна було розглянути в окупантів раніше. Вони не вміють воювати в такому форматі, і цього не врахували військові експерти. Показуха зіграла з ними злий жарт, і кількість БТГ аж ніяк не означала, що кількість таких підрозділів путінських орків може виконувати такі самі завдання, як рівноцінний підрозділ ЗСУ. Саме ці знання наші військові отримують за допомогою партнерів. А вже як двохсотить противника на полі бою, вже вони можуть пояснювати, причому тим самим партнерам.